Село Колінківці – гарне буковинське село. Воно зустрічало нас тишею, особливою, сповненою ніжною симфонією. Це село гостинних, добрих і мудрих людей, закоханих у рідну землю, яка щедро обдаровує дбайливих господарів. Село, яке від квітня й до листопада прибирається в розкішні шати, що, залежно від пори року, змінюють свої барви від сніжно-білих до багряних. Найбільше багатство села – це люди, щирі і працьовиті. Пишаються колінківчани школою, яка є осередком знань і культури. Дбають про навчальний заклад і вчителі, і батьки, а свою любов прививають дитині ще до того часу, як малюк вперше переступить поріг школи. Свято першого вересня тривожить серце і дитини, і літньої вчительки, яка життя не уявляє без школи. І щороку пише нові плани, а водночас свої сподівання і надії. Початок навчального року навіює спогади, піднімає пелену літ, щемить у серці кожного дитинством і незабутніми шкільними роками.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Хтось з відомих людей сказав, що час і прогрес міняють ландшафт і професії, та серед багатьох незмінних величин є найверховніша – учитель. І через роки у добрих спогадах випускників він знову і знову заходитиме в клас і навчатиме, а школа, де засвоювали найважливіший предмет – життя, завжди залишиться у пам'яті як другий рідний дім.
Так, і через роки випускники Колінковецької школи повертатимуться до неї знову і знову, бо ще й досі пам'ятають кришталево чисті світанки і стежину, витоптану до школи. Повертаються, тому що саме тут навчали жити у світі, який постійно змінюється. Саме тут учили, що все починається з любові, а все найсвятіше з неї виростає. Шкільний дзвоник покликав учнів на перший урок.
Ще з школи потрібно дітям прививати любов до рідного краю, тому що вони пишалися такими славетними людьми, поповнили алею зірок, таких видатних людей, як Володимир Івасюк, от наш Хотинський, Леонід Каденюк, Назарій Яремчук, Марія Матіос та багато інших. Якщо діти будуть у серці мати любов до рідного краю, то вони зможуть бути гідними громадянами нашої держави, тому що все починається з малого.
Школа радісно зустрічала першокласників і, здається, всміхалася всіма віконцями до своїх любих дітей. У цьому затишному світлому класі вони навчатимуться читати, писати, рахувати, пізнавати світ. З першого вересня у великій класній книзі для кожного маленького учня відведений аркуш, де занотовуватимуться досягнення і перемоги. Адже є сподівання, що в кожного школярика їх буде багато. Хтось матиме найкращі успіхи з математики, хімії чи фізики або літератури, чи з інших предметів. А поки що аркуш чистий, і перша вчителька разом з маленькими вихованцями розпочинає писати цікаву книгу про те, як здобували знання. Адже шлях країною знань довгий і нелегкий, але такий цікавий. Школа, немов велика скриня, зберігає перші дванадцятки і перші двійки, сльози й усмішки, перші образи і неприховані радощі. Перша вчителька дає настанови гарно навчатися, радіти за успіхи однокласників, ділитися з друзями, говорити правду, бути чесними і сумлінними. На вчителів початкових класів покладена велика відповідальність, адже саме від них залежить, чи зацікавлять, чи зуміють полюбити кожного як свого рідного і взяти бережну руку дитини у долоні свої, повести через казку і мрії у незвідані далі і краї, стати друзями і зуміти привити любов до всього прекрасного, до своєї школи, до однокласників, Це велика і жертовна вчительська праця, і найперші її поціновувачі – учні.
Новий державний стандарт визначає зміст початкової освіти в школі з урахуванням усіх пізнавальних можливостей і потреб учнів початкових класів, що спрямовує весь навчально-виховний процес на розвиток та формування розвинених та інтелектуальних цінностей молодшого школяра.
Колінковецький навчально-виховний комплекс веде активну підготовку до реалізації нового змісту державного стандарту в початкових класах. Тут облаштовані ігрові кімнати, що відповідають всім методичним рекомендаціям. А під час перерви дітей зацікавлюють вернісажами. Кожен школяр може насолодитися справжньою творчістю.
І я дуже щаслива і вдячна долі і Богові за те, що допомогли мені знайти мою школу, школу моєї любові, де працюють мої колеги, мої друзі, де навчаються більше семисот учнів.
Звичайно, першокласники мають адаптуватися до шкільного життя. Тому в навчально-виховному комплексі діє психологічна служба, кабінет логопеда,
А тепер давайте зробимо з вами голосові вправи. Ведмедик яким голосом говорить? Молодці.
а також підготовлені фахові методичні рекомендації для вчителів та учнів. Отож батьки, які, звичайно, безмежно люблять своїх синів і донечок, радіють за дітей і впевнені, вони не тільки гарно навчатимуться, але й збагачуватимуться духовно. Все у житті починається з любові. Любові до отчої землі, до людей, до Бога. Тільки через неї кожен школяр може побудувати храм душі своєї. Щодень учні Колінковецького навчально-виховного комплексу розпочинають з молитви, просять у Бога здоров'я, добра і натхнення вчитися і пізнавати.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка нам допоможе щасливий рік шкільний почати.
І вчителі, і учні, і батьки прагнуть, щоб школа була державою людяності, гуманізму і творчості, а ще постійного пошуку, де цінується почуття незалежності і відповідальності. Освітній простір, в якому спільно розвиваються і вчителі, і учні, методичний кабінет. Тут знайдуть потрібний для роботи матеріал і молоді вчителі, і наставники.
Працюючи з молодими, намагаюся довести до кожного, що сьогодні навчання повинно бути спрямоване на те, щоб підготувати наше молоде покоління до життя, виховати в них активну життєву позицію, зуміти зорієнтуватися кожному випускнику школи у надзвичайно складних умовах. Знання, здобуті у школі, направити на ту активну життєву позицію, зуміти знайти себе, зуміти не розгубитися в такому складному навколишньому світі.
Школа – це невичерпна криниця, з якої діти черпають знання, а кожна дитина – це незвіданий світ, який вчитель відкриває перед собою у процесі навчання.
Роботу педагогічного колективу спрямовано на реалізацію науково-методичного проекту удосконалення фахової та педагогічної майстерності, готовність вчителя до професійного викладання навчальних дисциплін в умовах профільної школи.
За атестаційний період в нашому закладі проходить ряд заходів, а саме це проведення співбесід із вчителями, що атестуються, предметні тижні, декади, участь у конкурсі «Вчитель року», результативність роботи вчителів, участь вихованців у районних та обласних олімпіадах, конкурсах, робота з обдарованими учнями, авторські програми та посібники, публікації на сторінках освітянської преси.
На засіданнях методичної ради систематично обговорюються питання щодо організації науково-дослідницької роботи, впровадження інноваційних форм і методів навчання.
Для того, щоб задовольнити потреби учнів, ми налагоджуємо тісну співпрацю з вищими навчальними закладами. Нам дуже приємно, що у нас угода укладена про співпрацю з Чернівецьким національним університетом, з Інститутом термоелектрики, з Інститутом післядипломної педагогічної освіти вчителів. Ми є базовою школою. На базі нашої школи проводяться різні семінари.
Великий педагог Василь Сухомлинський говорив, що шкільний вік – пора інтенсивного формування особистості, становлення свідомого «я». У цей період формуються ті якості, які все життя визначатимуть світосприйняття, характер мислення, творчі здібності, поведінку і вчинки учнів. Колінковецький навчально-виховний комплекс є прикладом практичної реалізації громадсько-державного управління освітою. Тут організована і гарна співпраця з батьками, де позитивно вирішуються усі проблеми. Обговорюється стан, здобутки і перспективи роботи навчального закладу. Батьки є справжніми друзями вчителів, які йдуть назустріч у вирішенні тих чи інших завдань, які стоять перед колективом комплексу.
Тут проводиться багато творчих заходів. Діти не тільки опановують знання, але й збагачують їх духовно.
Уміння та бажання працювати в команді – це загальний успіх школи. Про це не раз наголошується на педагогічній раді. Вчительський колектив Колінковецького навчально-виховного комплексу – це поєднання досвіду і мудрості з молодечим запалом і бажанням удосконалювати професійні знання, обізнаність в інноваційній педагогіці та педагогічному менеджменті.
Школа – це та як вулик. Кожного дня щось нове. В нашій школі є дуже багато гарних традицій. Перш за все, кожного року ми освячуємо нашу школу. Наша школа багатопрофільна. Є поглиблене вивчення образотворчого мистецтва в першому класі, вивчаємо поглиблено історію, українську мову, географію, правознавство, образотворче мистецтво в десятому класі і українську мову у одинадцятому класі.
У навчальному закладі працює колектив професіоналів. Наставники передають свій досвід, навички і вміння працювати з школярами молодим учителям, які обрали професію за покликанням душі.
Молодим вчителям хочу побажати: любіть дітей таких, такими, які вони є. І вони віддячать своєю дитячою любов'ю. І знайте, дитяча любов є щира і справедлива. Нехай Бог поблагословить молодих вчителів у їхній прекрасній, цікавій роботі.
Учитель творить найбільше багатство суспільства – людину. І я впевнена, що в цьому творенні найголовніше є вміння знайти в моральних цінностей нашої вітчизни і всього людства те, що треба вкласти в юні душі.
Понад тридцять років педагогічного стажу має директор школи Анастасія Михайлівна Боярин. Вона безмежно закохана у свою професію. Пройшла освітянський шлях від учителя початкових класів, піонервожатої до директора навчально-виховного комплексу. Анастасія Михайлівна – вчитель-методист, відмінник освіти України, призер обласного конкурсу «Учитель року» в номінації «Історія», лауреат премії Омельяна Поповича. Держава високо поцінувала її працю. Анастасія Боярин нагороджена знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський та премією імені Ольги Гвоздовської.
Тільки тоді, коли ми будемо разом з батьками, разом з владою, разом з органами місцевого самоврядування приймати участь, активну участь у вихованні і навчанні дітей, тільки тоді у нас будуть позитивні результати.
Директор навчально-виховного комплексу, керівник нової генерації Анастасія Михайлівна Боярин пишається своїм колективом, адже і учні, і вчителі своїми знаннями і талантами прославляють його на всю Буковину.
Кожного року ми готуємося і приймаємо участь у різних конкурсах, всеукраїнських олімпіадах з базових дисциплін, де у нас є непогані результати. В школі працюють шістдесят вісім вчителів, молодий творчий колектив. З них дев'ять вчителів-методистів, дванадцять відмінників освіти України, чотирнадцять старших вчителів. Мені дуже приємно, що за останні десять років наші вчителі приймали активну участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». двадцять п'ять вчителів приймали участь у першому турі. Всі вони були переможцями, тобто нагороджені грамотами, дипломами першого, третього ступенів. З них дванадцять вчителів приймало участь у обласному конкурсі «Вчитель року» і вісім були нагороджені дипломами другого та третього ступенів. Конкурс – це є е, екзамен на професійну зрілість, і ми показуємо гарні результати. Отже, в нашому комплексі працюють, навчають гарні і творчі вчителі та учні.
У школі діє учнівське самоврядування. В учнів є можливість проявити себе в реалізації соціально значимих проєктів. Так формується громадянська позиція, почуття власної гідності і національної свідомості. Та найголовніше, що кожен є учасником громадського життя. Учнівське самоврядування формує культуру міжособистісних стосунків, відповідальність за доручену справу.
Слово лідер – це призвання кожного із нас. В самоврядуванні ми покажем клас.
Одним з елементів структури виховної роботи комплексу є психологічна служба, яка співпрацює з учнівським, батьківським та педагогічним колективами. Виховна роль психолога полягає у проведенні тренінгів, психолого-педагогічних семінарів, ділових ігор, формування здорового способу життя, розвиток творчих здібностей учнів, а також пам'яті, мислення, уяви, уваги та формування мотивації досягнення успіху – це головна мета психологічної служби Колінковецького навчально-виховного комплексу.
Я дарую тобі квіточку посмішок. Передавай далі. Квіточку бажань, квітку сподівань, надії, здійснення всіх мрій і щастя.
Серед різноманітних заходів, організованих психологічною службою і учнівським самоврядуванням, виступи агітбригади.
Атмосферу творчої зацікавленості учнів створює бібліотека. Тут не лише читають, але разом міркують, досліджують, обмінюються ідеями, працюють в глобальній мережі інтернет, проводять літературно-мистецькі зустрічі, батьківські форуми, готуються до всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та експериментально-дослідних робіт, природоохоронних акцій, історико-географічних експедицій, таких як «Історія міст і сіл України», а також форуму юних краєзнавців. Бібліотекарі працюють над створенням електронної бази даних про наявність підручників художньої літератури і методичних посібників. Це дасть змогу обмінюватись інформацією між школами області. Я і крізь віки оживу, бо тім святім бібліотека. Словами поета сказано все, адже беззаперечно, що через книгу сприймається світ, ведеться науково-пошукова робота.
Робота з обдарованими учнями є пріоритетним напрямком у діяльності педагогічного колективу нашого комплексу і спрямована на реалізацію шкільної та районної програми роботи з обдарованими учнями.
Бібліотекарі співпрацюють з обдарованими дітьми, які займаються у секціях «Історія України», «Право», «Історичне краєзнавство», «Археологія», «Географічне краєзнавство», «Хімія» і «Геологія». Колінковецький навчально-виховний комплекс є експериментальним майданчиком з питань апробації електронних підручників. Учні та вчителі беруть участь у розробці програми «Школа – осередок громади», що дає учням практичні навички участі у суспільному житті громади села Колінківці.
У нас дуже гарна бібліотека, де зібрано дуже багато різних різнопланових книг. Приємно те, що приходять до нас навіть наші випускники, які навчаються в вищих навчальних закладах і готуються до лекцій, до семінарів. Наші учні є слухачами Малої Буковинської академії. І приємно те, що кожного року поспіль вони є переможцями.
При Колінковецькому навчально-виховному комплексі діє музей історії села. З великою любов'ю і захопленням створювали його не тільки учні, батьки і вчителі, а долучилися до гарної справи і односельчани. Адже тут зібрані старожитності, які з радістю віддали до музею.
Учні школи разом з учителями проводили дослідницько-пошукову роботу. Багато знають про відомих, знаних і шанованих людей, виходців з села. Тут і стенди з фотографіями героїв, які захищали землю від фашистських загарбників. Старшокласники стараються зацікавити молодших школярів уже з початкових класів. Вони розповідають про село, людей, якими пишаються односельчани, а також про буковинські звичаї, традиції і обряди. А ще про археологічні дослідження. Музей, що діє при Колінковецькому навчально-виховному комплексі, це справжня скарбниця духовності і культури.